Яке послання через сарану передають нам вищі сили? Україна пережила дуже багато потрясінь, випробувань, але не зламалася. Сарана – це руйнівник старого устрою, знак того, що ми повинні почати мислити по-новому, почути голос наших предків та тягнутися до нашого коріння. Там наша сила. Це як лінія старого світогляду, який більше не працює. Також дев'ятка жезлів – це і про невидиму стіну між нами, українцями, відчуження через війну. Ми перестали чути один одного, перестали бачити біль в очах страждаючого. Ми захищаємось. І сарана як символ того, що необхідно знести цю стіну розділення між нами. І трійка кубків ще раз наголошує: наша сила в єдності, єдності душ, об'єднання сердець. Вищі сили нагадують, наша справжня підтримка не у зовнішніх союзах, а у духовному об'єднанні поколінь через шанування наших предків шляхом спогадів, пісень, молитов. Саме це зцілить наші серця. Лицар жезлів говорить нам, що час рухатися уперед. Це енергія вогню, дії, наступу, перетину межі. Ми не повинні стояти на місці. Ця стратегія не призведе до бажаних результатів. Ми маємо діяти на випередження нашого ворога, почати діяти тоді, коли вони цього не очікують. Сарана – це іскорка для запуску нового шляху, непередбачуваного, але необхідного. Плюс ми повинні залишити минуле у минулому, зрушити з мертвої точки, дати волю вогню духу. Дев'ятка пентаклів. Наша земля має величезну силу та енергетику, тому всі таки хочуть її отримати. Це карта внутрішньої сили та цілісності. Ми маємо все, щоб бути вільними, незалежними і сильними, без будь-яких зовнішніх опор. Ми повинні згадати свою гідність, високі вібрації душі. Ми не жертви, ми хранителі нашої землі. Якщо ми пригадаємо те, що давно забули, то станемо джерелом величезної нескореної сили. І наші предки, духи українського роду, нам у цьому готові допомогти. Тільки необхідно відкрити наші серця. І ці зміни вже дуже-дуже близько. Вісімка жезлів – карта раптових, неминучих подій, які вже летять. Світ починає обертатися швидше. Нам необхідно встигнути усвідомити істину, перш ніж стане пізно.